Добрий день, шановні аграрії. Ну як же ж так? АГРО ВАН 10 років показував вам насіння кукурузки, соняшника, ось Альдазор, Бомонд, Старк. І ніколи не написав ціну. Чому так? І багато в коментарях я читаю, напишіть ціну за те, за те. Ноль, глухо. Це що, так важко, шановні аграрії? Написати ціну за насіння, яке показуємо? Що це міняє? Шановні аграрії, навіть на других сайтах бачив, другі продавці, чи добрива. Кажуть, дайте, пожалуйста, ціну на нітроамофоску. Не дамо. Чому? Тому що пишемо вам в особисті повідомлення. А на це саме клієнти пишуть, та їжте свої самі нітроамофоску. Тобто це так дратує, що немає цін. Людина собі дивиться, ага, ось у нас соняшник NSX Таурус від Євролайтінг чи кукуруза. Гаряче питання, яка тут ціна, а ціни, виходить, немає. А чому, шановні аграрії, немає? Наші ролики в процесі 10 років набрали більше 500 тисяч просмотрів. І на момент їхньої публікації, це може про кукурузу Хотин 30 тисяч дав набрати. І ціна буде, якщо ми скажемо, що це буде 1700 чи 1500 буде. А пройде буквально півроку, та які півроку, якщо ми 10 років вам показуємо, пройде 3-4 роки і оказується, що оцю кукурузу ми 8 років назад вам пропонували за 800 чи 900 гривень. Людина побачить, що наша кукурузка 800 гривень, каже, альо, АГРО ВАН, давайте 20 мішків по 800 гривень заберу і ще кучу клієнтів приведу. І виходить, коли вона вже подзвонить до нас, шановні аграрії, чи це в іншій компанії, там, і компанія каже, та, шановні аграрії, то ж старе відео, у людини все впало, все, інтерес, настроєння, апетиту немає, все. Вона ж розчитувала на определені фінанси. Продам урожай, там подивився відео по 800, вроді би ще ніхто не винуватий, але сталося, як сталося. Тому, шановні аграрії, ні про кукурузу, ось у нас, к примеру, що у нас тут стоїть? Ні про кукурузу Хотин, ні по кукурузі Міотіда, пожалуйста, заїхав 190 ФАО. Там далі воно Фієста стоїть як вище. Ми ні разу не писали ціну. Це не по тій методиці, що це якийсь секрет, чи щоб когось подратувати. Ні, шановні аграрії, не пишеться ціна, тому що час спливає, все міняється, все. А ціна ця фіксована залишається. І це для того, щоб не дратувати клієнтів. Хай ми краще хужі будемо зараз, не сказавши ціну, а зробимо ссылку куди? На сайт. А що таке сайт? На сайті ми можемо знайти насіння соняшника Бомонд, пожалуйста, ціна. Подорожає, подешевше, це міняється в елементі. А відео, шановні аграрії, чи соцсеть, там де ми покажемо кукурузу, воно проіндексувалося, і ми вже, як то кажуть, із пісні слов не виріжеш. Тому, шановні аграрії, на сайті Бомонд, пожалуйста, під Грандстар, Є ціна, є за різні фракції. Альдазор, да, ви знаєте. Старк зайшов 8004 від ЄВРОСЕМ під Грандстар. Зайшов вже він також і в оптімі фракції, і в преміумі, шановні аграрії. І тут різна ціна. Тому, шановні аграрії, і ще раз вертаюся до того, що ціну писати буде недоречно сразу в відео. Так же само ось 8005, буквально недавно ми вам про нього розказували. Прекрасний соняшник під Грандстар, олійний, заразіху тримає. Все, що треба, пшеничку можна під нього посіяти. Похожий на нього Старк так же само, да, соняшник під Грандстар. Дві сербські компанії показували, ціни не називали. Тобто ми в основному робимо характеристику, кажемо, що ми цей гібрид сіяли, ми в ньому впевнені, ми його косили, ми знаємо, яка олійність, як він сам веде. Так же само по Старку. У нас залажені були опити, сіяли на своїх ділянках, також впевнені. Альдазор, не перший рік, бачимо, і олійність хороша, і заразіху, і дешевше він в відео, я можу сказати тільки те, що він дешевше буде, ніж політика сербів. Хоча це французька селекція, але от вона дешевше, чим серби будуть. Що вам іще цікавого розказати? Бомонд, брат з сестрою з Альдазором. Схожі і по вегетації, і по заразіхі, теж крутезний соняшник рекомендуємо, але ціну не назвем, шановні аграрії. По кукурузі, думаю, ми вас уже заморили. Клієнти, підождіть, 5 минут і виходимо. Хотин, пожалуйста, є в наявності, є этот, але, шановні аграрії, яка ціна даного гібрида? А ціна залежить від кількості, яку буде придбано. Чи це оцей ось весь об'єм, а в нас іще склад не один і хватить іншим, не переживайте. Значить, чи це ось о клієнт у нас утарився, пожалуйста, вам ось і Старк, і під Євролайтінг НС Таурус, і він до цього іще взяв поддончик 8005. 8005, бачите? Людина взяла поддончик, понравилося, все по ціні влаштувала. І от уже цінова політика насіння, вона буде залежати і від об'єму, і від доставки. Тобто, чи це буде нова почта, чи це буде доставка від нашої компанії. Тобто, все це обговорюється саме уже при спілкуванні. В прайсах виставляють насіння компанія Євросем 5800 чи НС Таурус 5200. Да? Подивляться, буде що це? Буде метод для хайпування хейтерків. Тобто хейтери будуть гудіти, а ви що, 5800, ми вам за 5200, за 4800. Почнеться торгаш, як на базарі. Тому, шановні аграрії, самий виход знайти вам вашу пропозицію, заінтересував гібрид, встраює, дополнительну консультацію, либо совет від компанії АГРО ВАН отримали, це по телефону і ціну ту, шановні аграрії, яка вже буде більш конкретна, детальна. А ціна буде вже впливати, як і в другій компанії, чи це за мішок один, чи це ось, пожалуйста, за 40 мішків.
Тобто 41 мішок, ціна різна. Хоч ви взяли на пробу один мішок, хтось хоч уже повторно 40 мішків, ціна буде різна, але ж вона впливатиме і доставка така-така. Тому, шановні аграрії, щоб ви правильно зрозуміли, що ціна не пишеться тільки з тої методики, що відео проходить певні роки, і щоб ця ціна завжди була актуальна. А щоб ціна була завжди актуальна, то саме для продажу являється тільки сайт. Той сайт являється продажем, там обновляється інформація, там люди працюють над ним кожного дня, оновлюють, поновлюють, слідять. А відео, яке я вам зараз випускаю, воно входить куди, шановні аграрії? В історію. І ми його можемо передивлятися 5 років, 10 років можемо передивлятися, що для себе пам'ять обновить. Але відтуда ми вже, шановні аграрії, вирізати не зможемо. Тому, шановні аграрії, звертайтеся чи за насінням соняшника Таурус, чи Старк, чи 8005, пожалуйста, Альдазор, Бомонд, кукурузки багато видів. Звертайтеся по ціновій політиці, кількість оголошуйте, і тоді ми будемо з вами десь якусь дамо рекомендацію, десь щось підскажемо, десь поможемо, щось від вас получимо. Тому, шановні аграрії, тільки таким способом можна підспрацювати. На цій ноті, не розказавши ціну на наші гібриди, я заканчую відео. Вам головне желаю, саме головне, мирного неба, здоров'я, благополуччя. А ціни, шановні аграрії, на вашу продукцію обов'язково виростуть. Це я вже розказав у минулому відео. Хто не чув про ціни, які будуть з 2024 року, переходьте в нашу історію в предыдущих відео, там все ясно і кратко сказано. До побачення, коментуйте, підписуйтесь на канал. До побачення, шановні аграрії.